Вітаю всіх на курсі G L Design Studio. У цьому відео ми з вами поговоримо про роботу з шарами. Шари можна ввімкнути ось цією кнопочкою. Ми вже пам'ятаємо, ми говорили про це з вами. Вмикаємо. І бачимо, що коли відкривається ось це вікно, у нас тут є один шар. Він е, становиться стандартним, тобто він завжди є, коли ви запускаєте три D Max. І цей е, шар називається Default. І ми не можемо його не редагувати, не видаляти, тобто він завжди буде у вас. Але ми можемо додати нові шари. Бачимо, у мене на екрані є декілька об'єктів, да? І якщо ми розгорнемо шар Default, то ми побачимо, що тут усі наші об'єкти. Тобто, коли ви починаєте працювати, всі об'єкти вони будуть додаватися до шару Default. Ось ця кнопочка показує, що цей шар активен, і ми будемо працювати саме з цим шаром. Додаємо новий шар за допомогою цієї кнопочки плюсик. Шарів можна додати скільки завгодно. Але якщо у нас буде вибраний якийсь шар, то новий шар буде додаватися в цьому шарі. Для того, щоб зробити самостійним шар, нам треба зняти повністю всі виділення, тобто натиснути на пусте місце ось тут. І вже ми можемо натискати плюсик, і буде додаватися свій окремий самостійний шар. Шари можна редагувати, тобто змінювати їм назву правою кнопкою миші, і тут є Remove. Тобто ми можемо змінювати назву, та також можемо видаляти ці шари. Для того, щоб видаляти або змінювати шари, вам треба вибрати. Тобто ви не можете, коли у вас нічого не вибрано, натиснувши праву кнопку, бачимо, що тут нічого не активне. Тобто ми не можемо не видалити, не змінювати назву. Тобто нам треба виділити шар, і тоді ми можемо або змінити, або видалити його. Шари можна перетаскувати. Давайте, наприклад, ось я вибираю Default, да, натискаю плюсик. У мене зробився новий шар у шарі Default. І я зрозумів, що це мені не потрібно, мені треба, щоб він був самостійним. Я можу просто взяти цей шар, ось так потягнути і перенести, і зробити його самостійним.
Тобто всі шари ви можете переміщувати, як буде вам завгодно. І не забуваємо, що все ми називаємо англійською мовою. Я створив три нові шари. Перший бокс, другий сфера і третій турус. Тобто бокси — це ось наші бокси, сфери — це ось наші кульки, і турус — це такі ось три бублики, начебто. Давайте нашу цю панель ми пересунемо, щоб нам було простіше працювати. Тобто ми можемо або вгору посунути, або в якийсь бік. Ну, давайте от сюди прикріпимо. І розгорнемо. Тобто ми ось наводимо між оцими панелями, натискаємо ліву клавішу миші і розтягуємо нашу панель. Ось приблизно так. Все. Тепер нам буде простіше працювати, ми будемо бачити всі наші об'єкти. І давайте почнемо. У нас є об'єкти бокси, сфери і туруси. Давайте помістимо кожен з цих об'єктів, ну, тобто бокси в шар бокс, сфери в шар сфери і туруси, відповідно, в свій шар. Для того, щоб це зробити, нам треба активувати цей шар, в який ми будемо переміщувати. Тобто натискаємо ось цю кнопку, підсвічується ось таким синім. Це означає, що шар, шар цей активен. Тепер ми вибираємо наші об'єкти і натискаємо ось цю кнопку. Все. Наші бокси перемістилися у свій відповідний шар. Давайте тепер зробимо це ж саме з нашими іншими об'єктами. Натискаємо цю кнопку тепер на шарі сфера, вибираємо сфери, натискаємо, перемістили. І з останніми об'єктами те ж саме. Все, чудово. Тепер у шарі Default нічого не залишилося, і це можна побачити, що у нас зникла ось така елемент такий, як трикутник, да, він там зник. Тепер там нічого немає. Всі об'єкти у своєму шарі знаходяться. Елементи можна переміщати. Знову ж таки, ми вибираємо будь-який шар. Наприклад, ми хочемо помістити ось ці сфери дві в шар бокси. Ми вибираємо наш шар, тобто активуємо його, або натискаємо оцю кнопочку Або ми можемо перетаскувати самі об'єкти в необхідний шар. Тобто ми вибираємо ці об'єкти і наводимо на той шар, куди ми хочемо перемістити ці об'єкти. І все, і наші об'єкти переміщуються туди. Вибирати можна за допомогою кнопки контрол, тобто затискаємо її і вибираємо ті об'єкти, які ми хочемо переміщати. Ось ця кнопка, вона дуже е, є такою важливою і допоміжною. Що вона робить? Давайте я згорну ось так. Наприклад, ми вибрали шар бокси і, натиснувши на цю кнопку, ми бачимо, що наші бокси підсвітилися і в самому шарі вони всі вибралися. Тобто ця кнопка вибирає всі об'єкти, які знаходяться в тому або іншому шарі. Ще вам треба знати, що є ось таке око, яке вмикає і вимикає шар. Також є ось такі сніжинки, які а, морозять шар. Тобто, коли ми натискаємо на цю сніжинку, у нас шар заморожує, і ми не можемо його не вибрати, не пересунути, не... нічого з ним не будемо робити. Тобто він заморожується. Ось цей чайничок буде означати, чи будемо ми бачити ці об'єкти на нашому рендері, чи ні. Друзі, працювати з шарами дуже вам рекомендую, тому що це буде прискорювати вашу роботу. У вас буде завжди все лежати у своїх відповідних місцях. Це буде дуже корисно для того, щоб вам знаходити той або інший об'єкт. Також рекомендую після цього відео спробувати повторити всі мої дії, додати ще або якісь нові шари, або е, просто спробувати е, створити ті шари, які робив я, і, так сказати, на практиці вже спробувати попрацювати з шарами. А ми, друзі, будемо чекати вас у наступних наших відео.